I never stop to see you cry. I never listen to your tears and praise. Oh no, I never stop to see you try.
Мені розкаже вірша, і Богдан їй підіграє.
За хвилину до того, як впаде дощ, ти відчуєш, як шкіра вібрує від тиску ще не впалих крапель, що ляжуть уздовж твого тіла і враз його стиснуть. Такі легкі голуба на вулиці кинуті відчують смак їжі за мить до годівлі. Так солдат, що за хвилину повинен загинути, відчуває деформацію у власному тілі. Сміх, що має до мене завтра прийти, розпізнаю сьогодні, поміж плачу я. За хвилину до того, як з'явишся ти, я передбачаю.
Слово українка, по-українськи я говорю, достойна мова королів, і свій народ люблю до болю, простори рідної землі. І мова моя найдорожча, і пісня моя солов'їна. Молюся за синів її і дочок, моя найкраща Україна. Я вірю, що моя країна злої війни загоїть рани, відродиться в душі руїна і зникне назавжди усе погане. Якби ворог не хотів, не буде більше днів трагічних, і вмита кров'ю патріотів мова і земля житимуть вічно.
Так плине час, в пам'яті кадр кривавих стежин. Вона пройшла вже крізь вогонь і крізь кігтя машин. Режим хотів в ній залишити свободний зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчат. Ламати волю, вбивати, прийшли бійки приймати, полягла варто спати відразу, бо тут з кожної хати люди дістають гармати, це наша розплата, кате. Сміливих воїнів з нас виховала земля мати. Нас не забрати те, що по праву належить, він нестерпний. Та вона робила вигляд, ніби просто нежить. Казали всі: змирись, врятує тільки ампутація. Вона йшла до кінця, тримавши міцно маму Насі.
Через страждання і руйнації, через бомбардування, через страх евакуації. Ця помста відчувається у всіх на рівні фібрів, щоб душу нашу вбити, вас нема таких калібрів. Смерті горе наша віра, ви пухлина цього світу. Ми вбиваєм злого звіра, щоб жили у мирі діти. Вона та, хто чорта поховає в домовині, ще й у світі гордо скажуть: Слава Україні! Моя країна не впаде на коліна, і в моїм серці ти навіки єдина. І не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, і в моїм серці ти навіки єдина. І не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись, як пощастило мені жити серед Прометеїв. Країна воїнів, борців, митців і волонтерів. Ті, хто поліг, сидять десь тихо там собі на хмарці, чекають виродків, що грілись на гуманітарці. Ви нам не рідні, ви всі покручі, покинуті, вас воля неминуче дожене, і з часом згинуті безславні морди. Ви всі демони, раби, ваша домівка, брудний Мордор, Боже, хто ж вас породив? І скільки тих синів, що потікали по Європі, та є з ким нам за честь сидіти в одному окопі. Азов, ЗСУ, ССО, група копів, від ворога залишиться то тільки дим та попіл. Це вам, біси, за Стуса, за Бандеру, Чорновіла, нехай вся ваша доля нелегка і чорно-біла. За Бучу, за Ірпінь, дітей застрілених в потилицю, десятки поколінь одвічну лють собі носили цю. Ми ще з тобою пройшли тільки півдороги, і ще з тобою заплачем на святі перемоги. Всіх воїнів шануємо і славу їх помножимо. Ми ще, брат, заспіваємо, як тільки переможемо. Моя країна не впаде на коліна, моя країна не впаде на коліна, і в моїм серці ти навіки єдина. І не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, і в моїм серці ти навіки єдина. І не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
То світоцвіт прекрасний, гортаю тихо білі сторінки, читаю вірші славного Тараса, що донесли до нас роки, віки. Читаю, і в уяві переді мною зелений гай, де соловей співа, садок вишневий, верби над водою, могутні хвилі синього Дніпра, і над горою та зоря вечірня, й тополя одинока вдалині, малий пастух, одягнутий в ганчір'я, чумак з сумою десь на чужині. Яка в тих віршах туга, скільки болю, які страждання і яка печаль. Бо та тополя — то людськая доля, а той Дніпро тривожний — рідний край. Рядки його — то світоцвіт прекрасний. Тримаю зараз у руках своїх святії вірші славного Тараса, безцінний скарб, що житиме повік.
Зацвіла в долині червона калина. Зацвіла в долині червона калина. Ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало. Пташечка зраділа і защебетала. Тарас Шевченко.
І стало видно тепло, крізь краса, все заквітчало зеленню та цвітом, на травах срібно виграє роса. З'явилось сонечко, і все живе радіє, і ніжиться в приємному теплі, а сонце промінці гарячі сіє. І стало весело і радісно землі. Земля співає, і радіють люди, рослини, звірі і пташки малі. Як сонце є, тепло і світло буде, життя цвістиме на усій землі.
Твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш стройові німецькі шузи. Твої вуха вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
З настільних картин тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми руками, лікуй, лікуй себе.
Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.